Друзі, всім привіт! Ви на каналі Gindor, і мене звати Gindor, і ви на моєму каналі, друзі, сьогодні я врився в інтернеті. Е, Ну, як завжди, я завжди в телефоні. Е, І сьогодні, друзі, я сидів в інтернеті і думав, що ж вам таке записати на відео. Сьогодні ми з вами будемо, друзі, не всякі, ну, не будемо страшилки всякі проходити, такі хорори. Сьогодні, коротше, ми, друзі, з вами погуляємо в симулятор війни. Да. Сьогодні буде, наверное, перестрілка, па-па-пам. І, при принципі, будемо, да, в симулятор, можна сказати, війни грати. І сьогодні, друзі, перед началом відео обов'язково постав лайк, підпишись на канал, тому що я думаю, воно буде вам, ну, воно сподобається. І, в принципі, будемо починати і приємного вам перегляду. Починаємо, починаємо. Ну що, ми з вами починатимемо. О, давайте ми починаємо і подивимося, що це за гра. Мені самому цікаво. О, yes. Так, дванадцять май, дванадцять, тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Да, звичайно, мені не повезло, тому що тут на англійській мові я не поміняв мову. Ну, бачимо, що це у нас США. Тут чувак підійшов, що сказав. Давайте просто, друзі, дивитися хоча б, тому що я реально хоча б будемо дивитись. Хто може, почитайте, тому що я не розумію. У мене така класика. Дуже цікаво, дуже. Давайте вже перестрілку. Давайте, друзі, пропустимо це. І починатимемо нашу перестрілку. Так, друзі, я не знаю, чи ми за заключеного, напевно, граємо. Можливо, я знайду оружие. О, ну тут снайперка. Ок. Тут снайперка, в принципі, завжди так. А, тут нам потрібно шмаляти. Ну, тут просто наводити і все. Все. О, та-дан. А, це я перезаряджаю свої. Ну, який є тормоз. Це присідаю. Так. Хія, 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 на, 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 на. Все, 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 попали, попали. Чо ви стали? О, нам потрібно проповзти. Дру... Я не знаю, чи це... Здрасте. Таск. Він мене б'є. Не торкайся, не, тор... не торкайся до мене, що ти собі дозволяєш? А, я повіджиматися должен или що? Давай.
Ха. Давай. Я вже. А, я так зрозумів, що я на війні в армії служу. Сьогодні, я думаю, друзі, ви дізнаєтесь, як це себе почувати в армії. А можна шмаляти мені не потрібно. А. <clears throat> Я бер... беремо, ми з вами, друзі, перелазимо. Я тут не загрузну? Ні. Я отак пройду. Так, е, берем. Це е, патрони, или що, що це? Проволока. Проволока. Так, все, убрали і. Я не розумію, друзі, що ми робимо з вами. Три метри. А... Це ми гранату підложили, друзі, ми гранату підложили, ви представляєте? Рація? Рація? А, ні-ні-ні. О, гранати. Візьмемо, візьмемо гранати, це приємно. А, це погані, да? Ой. А так надо, да? Ага. Та, ага. Е, потрібно нам піти кудись, ну куди я не знаю, ну кудись йдемо. Ага, нам показують, як тут все управляти. Ну і, і, і я зрозумів. Чувак, я зрозумів. Хорошо, хорошо, хорошо. Я зрозумів, ну нічого не зрозумів. Бам. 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 Давайте вот того крайнього хорошо. В голову потрібно цель, ну, потрібно в голову цілитись. Ну ладно, я так. Ні, ну приблизити якось можна. А, ага. Да, да, да. І самий крайній хочу так хорошо попасти. Друзі, вибачаю за мій насморк. О, ми підемо. Ні, да, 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 да. Ми тут, коротше, будемо тренуватися. Тако? О, кіт. Давайте пропустимо, друзі, чесно, тому що я читати не буду. Ага, все сподобалось. О, о, все, зараз починається, коротше, сама, коротше, саме жесть, друзі, починається. Подивимося, що це за жесть. Ой-ой-ой. Хорошо. Ну, це прям не знаю, це прям, мені кажеться, нічого собі. Це ми? Це ми. Це ми. Короче, я буду, не знаю, буду за нього казати. Так, пацани, нападаємо, нам треба виграти. Розумі... Розумієте, нам треба відстояти. Хорошо, сер, ми відстоїмо. Да, давайте, короче, в атаку, короче, зараз підемо і все.
Що б не сталося, йдемо на прорив, в атаку. Зрозуміли мене? Все зрозуміли, но мені сикотно. Так, як, як я вам переклав. Перекладач я, наверное, хороший, да? Угу. О, нічого собі. Ну ми куди? Сюди, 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 сюди. Ти подожди. Та-та-та-та-та. Я не можу стріляти. Ви прикалуєтесь? Стійте. Ні, стійте, стійте, подождіть, стійте. Мені не потрібно цілитись. А, все, все. Ну, коротше, ми вам гранатку туди запустимо. Бам! Ну як, давайте. О, надо підціл... Так, ага. А, чувак! Ай-яй-яй, який я... А, стріляти отак, треба просто наводити, да, на них? Ага. Другого зараз винесемо. А, оно! Господи, я такий тормоз. Так, пацани, я на пролом іду. Воно поганий дядя, нам треба винести його. О, я, коротше, буду на пролом лупасити. Це наш? А, ага, там от, от, отуда. Клас, я і стратив всі свої гранати. Круто. Це наш. Получай, получай, зараза. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не дуже приємно. Так, давайте, давайте, винесли одного. Винесли зараз, друзі, треба під, під, підцілитися. Лічи, лічи. Братан, тобі хорошо? Лічи, медик. Ой, я не стрельну на нього, надіюсь, сподіваюсь. Давайте снайперку. Ой-ой-ой-ой-ой. Прицілься. Ну, стріляйся. Ага, все, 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 одного виніс. На, виніс. Де, де ще, де ще, де ще є одні. Здрасте, дядя, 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 як ти нормально? Дядя. Ой-ой-ой-ой, не дуже хорошо, мені неприємно. Не наш танк, як я зрозумів. Коротше, друзі, я так розумію, у нас просто тут ще стрільба. Ой, не дуже приємно. А, ну ти зараза. На. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, все, все. Чувак, чувак, живий, живий. А-а-а. Куди в воду йдеш? Чувак, ти нормас? Ти куди йдеш? А, вони оттуда, ти куди ж, чувак? Чувак якийсь.
На. Виніс. Ой, це наш, не направляти потрібно. Руш, не потрібно направляти його. О, давайте підійдемо сюди, можливо, щось ми тут знайдемо, тому що я хочу сюди підійти, підійти, тому що тут кажуть. О, забираємо! Ви... А куди потрібно стріляти? А я не можу піти даже. Прикиньте. А! Ви хочете, ви прикалуєтесь? Ви хочете, щоб я... А, ну я, я зрозумів. Ой. Я нечайно, я вибачаюсь. Я хочу якось попасти в якогось... А, а, вони так прям летять. Я зрозумів. Господи, такий тормоз. На. Можливо, якось я зможу попасти в... В... В ракети чи дрони, які літають. Я, я просто не можу навіть входити. Мені потрібно щось зробити, а я не знаю що. Ну, я попав, я попав. А, мені ото ще треба розрушити. На. Все. Що далі? Чел, чел. Я тут один, як придурок, хожу собі такий спокійно. Гранати, гранатки, гранатки, хорошо. О, а, нам потрібно туди наступати. Давайте, біжим, біжим. Блін, чуваки, чуваки. Лі то не наші чуваки, ну я не знаю. Та мені гранатку потрібно. А, а, ой. Давайте, кладемо, відбігаємо. Давайте. Взривайся. А, надо в ямку. Давай. Ух. Я не розумію, не можна якось пролізти було туди. Е, все. Фух, прилетів. Друзі, коротше, ми пограли з вами цю гру, роздивились, що там може бути. Звичайно, ми сьогодні все не пройдемо і не будемо проходити. Ми просто пограли з вами, друзі, подивились. Ну, не знаю, друзі, чи тобі це відео сподобалось, чи ні. Обов'язково постав лайк, підпишись на канал. Мені о, це відео, ну, як сказати, не дуже хорошо так сподобалось. Тому що гра якась, я там просто заплутався, коротше. Якщо ти хочеш другу, другу частину по цій грі, напиши в коментарі. Ну, а так ми будемо вже якусь другу грати гру. Коротше, друзі, сподіваюсь, тобі це відео сподобалось. Обов'язково постав лайк, підпишись на канал. З вами був я, Gindor, і всім пока!
Давайте зараз подивимося, що тут у нас є. Мо- Можливо, я знайду оружие. О, ну тут снайперка. Ок. Тут снайперка, в принципі, завжди так. А, тут нам потрібно шмаляти. Воно поганий дядя, нам треба винести його. О, я, коротше, буду на пролом лупасити. Це наш? А, ага, там от, от, отуда. Клас, я істратив всі свої гранати. Круто. Чувака, лічи, лічи. Братан, е, тобі хорошо? Лічи, медик.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's.